Найбільш частим симптомом наших ревматологічних пацієнтів дійсно є больовий синдром. Саме з цією проблемою пацієнти найчастіше звертаються за медичною допомогою. Тому проблема безпечного знеболення у наших пацієнтів стоїть надзвичайно гостро. І, як ми знаємо, більшість ревматологічних пацієнтів є коморбідними. І якраз безпека знеболення в коморбідного пацієнта робить цю проблему дійсно мистецтвом. Отже, біль в ревматології – це комплексна проблема. І це не тільки ноцицепція. Це і нейропатичний біль, це і ноципластичний біль, це і суттєві психічні порушення, які супроводжують хронічний больовий синдром. Якщо ми говоримо про остеоартрит, то больовий синдром відзначається надзвичайною різноманітністю. Ну, по-перше, і найчастіше ми маємо справу з механічним болем. Це біль, який виникає при навантаженні на суглоб, біль турбує пацієнта ввечері, в першу половину ночі. І зрозуміло, чим більше пацієнт навантажує суглоб вдень, тим більше він буде боліти і турбувати його ввечері і вночі. Це дійсно механічний компонент болю. Але крім цього є стартовий біль, який виникає за наявності реактивного синовіту на початку ходьби. Пацієнти чітко вказують, що перший крок надзвичайно болісний, другий крок трохи легше, третій ще легше, і пацієнт розходжується і далі вільно пересувається. Наступний варіант болю – це біль, який пов'язаний з наявністю тендобурситу і тендовагініту. Біль, що виникає лише при певних рухах, в яких задіяні дані структури. Рефлекторні болі. Вони виникають також внаслідок реактивного синовіту, який призводить до рефлекторного спазму прилеглих м'язів і гіпоксії. І прикладом такого болю є біль в колінному суглобі у пацієнтів з коксартрозом, тобто патологія в кульшовому суглобі, а болить ділянка колінного суглобу. Болі пов'язані з венозною гіперемією, стазом крові в субхондральній кістці на тлі внутрішньокісткової гіпертензії. Це найбільш несприятливий, найбільш такий виснажуючий пацієнта варіант болю, болі, які виникають вночі, вони турбують пацієнта, не дають йому заснути, а при рухах вранці болі зникають. І наступні два варіанти болі, які дуже часто будуть потребувати ортопедичного втручання. Це блокадний біль, який виникає при заклинюванні, защемленні секвестру хряща між суглобовими поверхнями, і біль, який пов'язаний з подразненнями остеофітами синовіальної оболонки прилеглих тканин.
Отже, механізми болю при остеоартриті є різноманітними. Це і механічна ноцицепція, це запалення, це набряк кісткового мозку, це нейропатичний компонент болю і центральна сенситизація. І зрозуміло, якщо ми не врахуємо будь-який механізм, будь-який варіант в своїх стратегіях знеболення пацієнта, ми не знеболимо його, ми не досягнемо успіху, тому що ефективність знеболення залежить від оцінки багатьох факторів, які ми не завжди правильно оцінюємо. Чому так важливо впливати на біль, чому потрібно його тамувати? Тому що от базові дослідження, які були проведені ще 15-20 років назад, чітко вказують, чим більше болить у пацієнта, тим вище ризик смертності. Отже, біль вище 40 мм є достовірним предиктором п'ятирічної смертності, незалежно від інших причин. Ще одне велике дослідження опубліковано в 2018 році. Більше 10 тисяч пацієнтів включено до цього дослідження, старше 50 років, тривалість дослідження 10 років, так ось інтенсивний больовий синдром 1,88 разів збільшує ризик смерті у пацієнтів з остеоартритом. Ще одне велике популяційне дослідження щодо впливу остеоартриту на смертність в Сполучених Штатах Америки. Більше 50 тисяч учасників. І ці пацієнти мали досить невисокий ступень остеоартриту колінного суглобу, тільки другий. Так ось остеоартрит колінного суглобу призводив до підвищення смертності від серцево-судинних захворювань, ризик, ви бачите, зростає в 1,43 рази, і діабету ризик зростає більш ніж в 2 рази, і хвороби нирок. А дебют остеоартриту до 40 років підвищував ризик смертності від будь-яких неінфекційних причин в 1,53 рази. Ми знаємо, що остеоартрит є надзвичайно коморбідним захворюванням. Так ось компоненти коморбідності – це ожиріння, це артеріальна гіпертензія, атеросклероз, цукровий діабет, остеопороз – збільшують як ризик розвитку остеоартриту, так і ризик розвитку хронічного болю. І подивіться на ці цифри: на 40, на 70, на 90% збільшується ризик хронізації і інтенсивності болю за умов коморбідності. До чого це призводить? А це призводить до частіших кардіоваскулярних катастроф. Цікаве також дослідження 2020 року. Пацієнти порівнювалися з хронічним больовим синдромом і без хронічного больового синдрому. І ось ті пацієнти, які мали хронічний біль, вони частіше мали гострі порушення мозкового кровообігу, гострі інфаркти міокарда, більш часті втручання на коронарних судинах. Крім того, чим більше болить, тим швидше прогресує остеоартрит, і це також доведено. Отже, біль в колінному суглобі асоціюється з рентгенологічним прогресуванням остеоартриту, і він прогресує в 2,38 разів швидше. Досить цікаве дослідження, також опубліковано біля 5 років назад. Мета цього дослідження полягала в тому, щоб вивчити, чи прогнозує біль в коліні протягом одного року зменшення об'єму хряща, тобто чи впливає біль на структурне прогресування остеоартриту. Пацієнти були поділені на групи залежно від інтенсивності, тривалості і персистенції больового синдрому, що на виході було доведено, що вихідний показник болю за шкалою WOMAC був пов'язаний зі збільшеною втратою об'єму медіального і латерального відділів хряща, з більш частою швидкістю, більш високою швидкістю прогресування і частими загостреннями остеоартриту. Отже, в сучасних рекомендаціях менеджмент пацієнтом з остеоартритом основний акцент робиться на больовий синдром як на провідний клінічний симптом і як основний фактор, що негативно впливає на якість життя і прогресування остеоартриту. Ось нещодавні рекомендації Європейського товариства з вивчення економічних і клінічних аспектів остеоартриту і остеопорозу ЕСКЕО запропонували ось такий алгоритм, і ви бачите, на першому кроці застосовуються хондропротектори з метою знеболення, якщо цього не досягається, НПЗП, місцеві і системні форми НПЗП. В цьому ж році, в 19-му, вийшли рекомендації ОРС щодо менеджменту пацієнтів з остеоартритом колінного, тазостегнового суглобу і поліартикулярної форми. І також старт з нефармакологічних методів, а далі місцеві системні НПЗП, глюкокортикоїди внутрішньосуглобово, гіалуронова кислота і дулоксетин у разі стійкого больового синдрому. Рекомендації Американської колегії ревматологів також вони диференційовано підходять до ведення пацієнтів з різними локалізаціями остеоартриту. Ви бачите, що строго рекомендується це те, що на зеленому, яскраво-зеленому фоні, це вправи, це програми самоефективності і самоврядування, зниження маси тіла, фізична активність, зменшення навантаження на суглоб за допомогою спеціальних ортезів, брейсів і тростини.
І щодо знеболення, це пероральні нестероїдні протизапальні препарати є основним методом знеболення. І що ми сьогодні маємо для медикаментозного лікування остеоартриту щодо впливу на больовий синдром? Ну, парацетамол або ацетамінофен, який, на жаль, демонструє дуже низькі показники впливу на біль. НПЗП – так, але завжди постають питання безпеки. Внутрішньосуглобові введення глюкокортикоїдів, це асоціюється з пошкодженням хряща і аваскулярними некрозами. Ну і опіоїди, як коли безконтрольне їх застосування призвело дійсно до епідемії в розвинутих країнах. Ми стикаємося з проблемою неадекватного лікування болю у пацієнтів з остеоартритом. На це також вказують численні дослідження. Ось дослідження СОРТ, в якому 54% пацієнтів вказали на неадекватний контроль болю при остеоартриті. Інше дослідження, проведене в 15 країнах Європи і Ізраїлю, 40% пацієнтів невдоволені результатами знеболення. І ось цікава робота, таке узагальнення, яке доповідалося на одному із останніх конгресів Європейської протиревматичної ліги. Зверніть увагу, з наростанням ступеня остеоартриту зростає вживання і зловживання аналгетиками, нестероїдними протизапальними препаратами, а частота застосування сісадоа і віскосуплементації залишається на досить низькому рівні. Коли ми говоримо про застосування НПЗП, ми маємо обов'язково розуміти ті побічні ефекти, з якими узгоджується тривалий прийом НПЗП. І при тривалому прийомі НПЗП виникають ті проблеми, які ми мусимо вирішувати. Ефективність їх може змінюватися і зменшувати. Число небажаних реакцій в процесі спостереження лікування може зростати і може знадобитися додаткове лікування цих побічних ефектів, що виникли на тлі прийому НПЗП. Ну і є група пацієнтів, яким ми, на жаль, не можемо призначити нестероїдні протизапальні препарати для знеболення. Це пацієнти, які перенесли гострий інфаркт міокарда в терміні від 3 до 6 місяців. Пацієнти, які перенесли черезшкірні втручання на судинах і на серці до 6 місяців. Це гострі виразкові ураження шлунково-кишкового тракту. Це пацієнти зі зниженою швидкістю клубочкової фільтрації нижче 30 мм за хвилину, їм протипоказані будь-які нестероїдні протизапальні препарати. Пацієнти з гострим токсичним гепатитом і цитопеніями.
Зазначу, що в даний час тестується велика кількість препаратів, які здатні вплинути на біль. Водночас, на жаль, ми спостерігаємо провальні результати дослідження, так як це сталося, наприклад, з інгібіторами фактору росту нервів. Ці дослідження зазнали повний провал, тому що вони мають короткостроковий ефект і підвищують вирогідність ендопротезування через пришвидшення прогресування остеоартриту. Тому у нас залишається та опція, яка запропонована в рекомендаціях ЕСКЕО як перша лінія терапії, це хондропротектори, які реально здатні зменшувати больовий синдром і зменшувати потребу в прийомі нестероїдних протизапальних препаратів. При цьому ми розуміємо, що пацієнти мають приймати хондропротектори тривалий час, і весь цей тривалий час хондропротектор мав би впливати позитивно на больовий синдром і утримувати досягнений ефект. На жаль, не всі хондропротектори мають таку властивість, і ось клінічні порівняння якраз доводять, що результати денатурованого колагену другого типу UC2 суттєво покращуються з часом. І ще одні такі дослідження, які були продемонстровані, вони стосуються босвелії. Ви бачите, що з часом покращуються результати ефективного впливу на перебіг остеоартриту. Отже, екстракт босвелії серати – це індійський ладан, на протязі багатьох тисячоліть широко використовується в традиційній індійській і китайській медицині, і основний його ефект пов'язаний з пригніченням активності 5-ліпооксигенази. І куркумін – це також молекула, яка витягнута з кореня куркуми, має виражений протизапальний і антиоксидантний ефекти і проявляє наступні фармакологічні ефекти. Він запобігає активації передусім нуклеарного фактору КПБ, викликаної різними агентами, і знижує рівні ферментів, таких як ліпооксигеназа і циклооксигеназа 2. Тривалий час ми стикалися з проблемою фармакологічної доступності екстрактів куркуми і босвелії, тому що вони погано розчиняються в воді, проявляють хімічну нестабільність, швидко метаболізуються, проявляють низьку біодоступність. Тому перед фармакологами стояла проблема створення форми технології, яка би покращила би біодоступність екстрактів босвелії куркуми. І така технологія була створена, технологія Новасол, інноваційна запатентована технологія розміщення слаборозчинних речовин в 30-нанометрові мицели.
Це сприяло підвищенню біодоступності і біоактивності діючих речовин, покращення хімічної стабільності і покращення фармакокінетичних властивостей. І ось Меркана Актив – це комбінований хондропротектор, який якраз містить ось цю технологію Новасол, що містить екстракти босвелії і куркуми, а також неденатурований колаген другого типу. Виявилося, що технологія міцелювання покращує біодоступність куркуміну і покращує, збільшує максимальну концентрацію плазми крові, ви бачите, в 455 разів. Щодо босфелії, в 56 разів підвищується її максимальна концентрація в плазмі крові порівняно з нативним екстрактом босфелії. Ті дослідження, які були проведені в порівнянні з нативним порошком босфелії, якраз показують хороший клінічний вплив на перебіг остеоартриту, це дані експериментальної моделі. Водночас застосування і використання технології Новасол з порошку куркуми і босфелії зменшує рівень прозапальних цитокінів в плазмі крові у щурів з експериментальним остеоартритом. Ви бачите, стосовно фактору некрозу пухлин альфа на 41% і стосовно інтерлейкіну 6 на 52%. І також знижується рівень С-реактивного білка і навіть краще, ніж при застосуванні диклофенаку. І ось застосування рідкого екстракту куркуми і босфелії за технологією Новасол демонструє кращу протизапальну активність порівняно з нативними формами босфелії і куркуміну в зниженні рівнів прозапальних цитокінів, С-реактивного білку і більш швидке і потужне зменшення набряку. Одна із найзручніших схем прийому хондропротекторної терапії – Меркана Актив, 2 капсули на добу у пацієнтів із загостренням остеоартриту і з больовим синдромом, і надалі одна капсула на добу для тривалої терапії цього захворювання. Щиро дякую вам за увагу, шановні колеги.